А от у Києві на автовласниках заробляють куди креативніше. Тут машини боржників банків замість мирно стояти на штрафмайданчику стають легкою здобиччю злодіїв. Яке воно випробовування автов'язницею? Наш журналіст розшукав одну з таких тюрем і побачив, як живеться там чотириколісним в'язням. Дізнався, чому багато з них повернуться до своїх власників геть скаліченими. А головне, хто відповідатиме за таке ставлення до чужих машин. Віталій Кобзар далі.
Богдан просить не показувати обличчя.
Что случилось? Вот что случилось.
Торік його автомобіль за борги конфіскував один зі столичних банків. Відтоді Нісан Альмера киянина мали зберігати на Вишгородському штрафмайданчику. Але до сьогоднішнього дня трирічне авто так і не дожило.
О, ломали замки, сидушки. Ой, это Дейл Карнеги только остался.
У своєму горі Богдан не один. Поруч з Альмерою ще з півсотні понівечених іномарок, а все через цей приватний майданчик у Вишгороді, який перетворився на драйвовий шрот для любителів нагрітися на чужому. На покинутому людьми та забутому Богом штрафмайданчику майже шість десятків автомобілів. Машини всі вскриті. Немає фар, немає колес, на деяких навіть відсутні двигуни. Місцеві кажуть, по легку автомобільну здобич сюди щодня шикуються цілі черги охочих. Ділянка, яка нібито повинна контролюватися державою, як бачимо, контролюється дрібними злодіями. Одна з останніх жертв великих махінаторів – оцей нещасний японець. За кілька годин крадії майже повністю розібрали його двигун. А цей баварець ще учора був на ходу, а вже сьогодні від його коліс і слід загув. Крадії не бояться ні бога, ні чорта. Навіть сусідній відділок поліції не тамує жагу до безоплатних запчастин. Грабіж серед білого дня на штрафмайданчику відбувається під пильним оком камер відеоспостереження. Місцеві кажуть, любителі даромщини пасуться тут уже місяць.
Ну, хто там бачить, коли утром е, приходимо утром, о, двері все пооткривані, все валяється, ключі навіть, набори ключів.
Та ви що?
Та серйозно.
Після побаченого прямуємо до Вишгородської поліції писати заяву, але місцеві копи, виявляється, у курсі справи.
Ну, були повідомлення, це я можу сказати, що були реально повідомлення про те, що автомобілі там розбирали це все. Сюди їздили, ну, тобто заявлення є.
Ну, реєстрували, там Є Р Д Р внесено відомості до єдиного реєстру.
Реєстрували.
Проте вже наступного дня після появи наших журналістів люди у райвідділку заворушилися.
Даний штрафмайданчик був е, заключений договір, тимчасово е, договір був з нами заключений з контрагентом, так називаємо. Він зник вместе з охраною. Тобто він зняв охрану і зник.
Натомість місцеві жителі розповідають, директор цього майданчика завинив гроші охоронцям, тож ті просто кинули об'єкт на призволяще.
Оцей начальник їм не платив по чотири, по три місяці денег.
А відтоді тут не обікрали хіба що будку охорони. Полісмени, що нарешті прибули на місце імпровізованого шроту, пообіцяли сьогодні ж поставити тут свою охорону та просто на місці показово відкрили кримінальну справу.
Тут і зникали транспортні засоби. Зараз будемо виясняти, що тут сталося, і будемо теж ми звертатися до суду, при, щоб була відповідальність цього директора даного, е, даної ча- е, фізичної особи, яка займалася зберіганням, повинна згідно договору займатися зберіганням в тому стані транспортних засобів, які вони заїхали на штрафмайданчик.
Але від тих судів нашому герою Богдану не легше. Єдине, чого сподівається киянин, що за цей час від його машини хоча б щось залишилося.
Кто этим заниматься будет, я не знаю. Этот автомобиль получается банковский, а состояние у него нестояние.